Всім, всім привіт, чувачки і дівчата, мене звати Кр... І знову з вами я, CrazyBRR0. І у нас така рубрика, я буду показувати машинки. Це моя колекція Hot Wheels. Ну, ось, ось ця машинка не Hot Wheels, а, а ось це Жигулька. Спочатку я покажу Жигульку. Ось така у нас, ось така вона гарна, тут відкривається багажник. Ось так, ось так, ось так. Зараз я то відкрию. І ось так у мене відкривається капот. І щось він не тримається. Поставлю ось тут копійку, щоб він тримався. Ну, ось, ось в мене тут відкриваються двері. Ось тут, ось тут вони відкриваються двері. Відкриваються двері. Ось тут відкривається капот. Ось ще багажник. І ще, і ще коли ось тако робиш, то така амортизація є. І, і коли, коли, коли мені її, мені її, мені її подарили на день народження, коли мені було п'ять років мені було, і мені подарили ось таку жигульку. Коли ось тако нажимати, то воно тако, то там, там, там говорили тако, е, якась там лада або, або жигулька, я вже не пам'ятаю. Ось така у мене машинка гарна. І, і показую тепер ось таку машинку. Ось така. І, і коли ось так зробиш, то вона ось так їде. Дуже-дуже швидко. І, і, і коли, то, коли вона ось тако їде, то вона дуже-дуже тако. Ось тако. Ось тако, і вона дуже дріфтить і все тако робить. Тут у мене є ось такий, ось такий у мене є спорткар, ось такий.
Поркарі.
Ще є ось така, ще я її покрасив в червоний, бо мені не подобався колір, який в неї був. І такий значок, тут, тут було, написало якийсь значок, який тут значок.
Б М В. Ще ось, і ще ось така у мене є машинка. Це був у неї, у неї спочатку був бірюзовий колір, я її покрасив маркером. Тут такі оцей, тоніроване всі, всі оце. Ось таке воно класне, що така вихлопна труба ось така. І, і ось ось такий ще в мене є грузак, ось такий. Ось тут є, що тут є? Палатка якась. Оцей. А якийсь тушитель, то щоб оцей тушити, як звати, пожари або що. Ще якась лодка і ножик. Не знаю для чого. Ще в мене є ось така дрифтова машинка. Тут, тут намальовано сімдесят вісім. Це, це оцей. Це, це я маркером намалював отакий сімдесят вісім, щоб оцей. Бо я грав в машинки в гонку. Я написав сімдесят вісім. Ще тут, і ще тут на оцей намальовано R. Значить, зад, значить зад, задній привод. Написано R. Са, сад. Тут, тут. А яка там марка? Малка, марка Lamborghini. Ще в мене є ось така машинка. Ще, ще у неї ось так відкриваються ось так двері. Ось так. Ось бачите, ось так вона відкривається. І, і, і ще коли я на ровері їжджу, то я дріфчу і ще ногу тако на асфальт роблю, тако, коли є асфальт. І, і тако дріфчу, ось тако. А, а мені, а мені, мені брат сказав, то, що коли собі купиш машину, то ось таку дверку відкриваєш, ногу виставляєш і тако дріфтиш. Ось тако. <laughs> Жиза. Це у нас. Тут не написано оцей, тут не, тут, тут не намальовано, не написано, не намальовано, не прочитати ніде. Не написано ніде. Як вона називається? Ну, я думаю, що це Мустанг. Такий, похожий на Мустанг. Ще ось така машина грузова. Ось тут колесо запасне. І ось така машинка. Ще є ось Тесла, є значок Тесли. Ось така. Така вона гарна. Ще ось тут є ось така машинка. Це Бетмобіль. Ось, і ось тут ось такий Зелений корпус. Ще ось такі острі. Це якби тримає ось ці острі штучки весь корпус. Ось ці кли. Ще ось такий тут мотор. Ще тут тоніровка ось така. Ще залишилося ось таке одино- одиноке Рено. Ось тут відкривається, ось відкривається ось тут ось так. Ось так відкривається. І ось тут ще вікно відкривається. І, вс- і все, я показав всі машинки. Бувай! З вами, з вами був CrazyBRR0. Підписуйтесь на мій канал. Він називається CrazyBRR0. Підписуйтесь і ставте лайки. Бувай! А-а-а! Бувай!